Всім привіт, дорогі друзі, з вами нарешті ж таки Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою як День Перемоги 4, граючи за нашу славну Україну. Ну що, шановні мої, досить давненько не виходило у нас випуски стосовно цього проекту, я це поясню тим, що на даний час мені доводиться працювати, приходжу пізно вночі, але, як завжди, це не суть. Суть у тому, що ми перемогли Російську Федерацію, щоб перемогти мені Росію, довелося там пограти десь приблизно 5 ігрових років. Як ви бачите, Російська Федерація капітулює. Петро Порошенко заявив, що український натиск дозволив зайняти всю країну і зламати трусливий російський народ. В такому випадку ми перемогли в цій третій світовій війні. Подивіться, Україна фактично взяла і взяла, ну як взяла, ми анексували всю територію Російської Федерації, тепер Україна є найбільша держава та найсильніша держава, до речі, в віртуальному світі. Важко доводилося мені воювати, от подивіться, з 2016 там, чи там 17 року, а мені довелося воювати аж до 2022 року, щоб перемогти Російську Федерацію. Фронт мінявся в ту або іншу сторону, мені навіть довелося використати ядерну бомбу, заручитися підтримкою наших усіх союзників. На даний час до цього моменту, до 2022 року, їх залишилося не так і багато, лише такі країни, як Польща, Литва, Естонія і Латвія, а також декілька країн тут на Балканах і фактично все, тому що НАТО розпалось. Подивіться, Іспанія, Франція, Бельгія, Люксембург, а також подивіться Данія та Федеративна Німеччина, ну і навіть подивіться Словакія. Вони вийшли із Альянсу. А вийшли вони тому, що в цих країнах було там повстання. Я не звертав увагу на них, тому що воював я з Російською Федерацією, можливо, навіть і щоб змінилося, якщо б я там допоміг ну, легітимній владі все ж таки утримати свою контроль над своїм кріслом, але цього не сталося, і таким чином НАТО фактично розпалося. Ну але розпалося воно лише з Західної Європи. Альянсі перебувають ще такі країни, як Сполучені Штати Америки, деякі країни, як Аргентина, там де маленькі країни, одна із южного, ось такий Южний Судан, із африканського континенту, і фактично Україна, Польща, Чехія, Угорщина, Італія, Велика Британія, Греція, Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція і Фінляндія, так.
Ось такий ряд країн, які тепер перебувають в альянсові. Ми важко воювали проти Російської Федерації, довелося знищити майже всю Росію. Ну як знищити? Атомні бомби були з американського боку на Російську Федерацію. Давайте вже краще тепер подивимося, що у нас буде далі, який батл-план я буду формувати і надалі, тому що доводиться воювати ще проти таких країн, як Китайської сфери впливу, це Китайська Народна Республіка, яка перейшли на демократичний лад, фактично у них також був там, не знаю, громадянська війна, демократи все ж таки перемогли, але як би там не було, ця війна триває із 16 чи там 17 року, точно не пам'ятаю. Китайцям вдалося підкорити КНДР, встановити свою владу, там маріонеточний режим, подивіться, тепер у КНДР перебувають також демократи, вони воюють із В'єтнамом, ось такою маленькою республікою, подивіться, ми <laughs> фактично анексували Російську Федерацію, це дало 118% на світової напруги. А вони воюють проти В'єтнама, де приблизно з їхнього боку вже майже 400-тисячна армія померла, а з боку В'єтнама вже 1 мільйон 21 тисяча там, чи 210 тисячна армія. А дуже величезні втрати, в Японії відбувається громадянська війна, це й не дивно, тому що віртуальний світ інтенсивно там розвивається. Я думав, що все буде по старинці, все буде як було, але не тут то було. Не дивлячись на те, що на дворі 2022 рік, в Європі відбулися кардинальні зміни, на Близькому Сході йде війна, в Лівії фактично з 2015 там року не перестає війна, не встигла там лівійська ось така влада, законна влада, демократична, до речі, лівійська влада, лібералізм, перемогти радикалів, як уже нова ось така опозиція появилася із чисто консервативними такими поглядами. Єгипет також була громадянська війна, не дивлячись на те, що в них війна, але ну іконки, звісно ж, не дуже передбачені із різних таких. От ніхрена собі, от навіть і не бачив, що в Кіпрі відбуваються ось такі фабрики і настільки добре розвинутий цей регіон. Як би там не диво, Турція вийшла із альянсу, в них, хоча Ердоган пережив покушення, там, на замах на своє життя, але Турція вже не є у складі там альянса. Одним словом, геополітика повністю помінялася з 2022 року до 2022 року, точніше, а Україна стала найбільшим та сильнішим, такою сильнішою країною взагалі в цьому віртуальному світі. Тепер, що наша головна задача, це, звісно ж, об'єднати всі армії, які в нас є тепер в наявності, в одного такого дядька, і відправити їх на далекий схід, тому що це єдина така нагода, шановні мої, що протистояти проти китайської сфери впливу. Будемо боронити Маньчжурію, і якщо вам буде цікаво подивитися, як я буду воювати проти Китайської Народної Республіки, то відпишіться мені про це. А цей випуск не буде там проходження, я лише вам сугубо показав, на що мені вдалося досягти, граючи за Україну.
Так як війна тривала довго, я хотів вам показати ці уривки, але приходив я з роботи, приходив я, щоб пограти, і грав я в День перемоги 4, часу не було там записувати відео, виділяв лише там 20 хвилин лише для себе, там, щоб пограти, і ось таку, за той час, за ту паузу, точніше, мені вдалося перемогти Російську Федерацію. А сильно підтягнути Україну, тепер ми виконали майже всі свої такі задуми, я вступив в НАТО, ну ми і були в НАТО, ми вступили в Європейський Союз уже, до речі, там в 2019 року, це аж через 3 роки, коли ми кинули заявку до Європейського Союзу. У нас ще є потеря стабільності, ми, звісно ж, під впливом демократії, потеря стабільності за те, що нам не вдалося виконати один останній фокус, який полягає в тому, що боротьба з радикалами. Ну, загалом вся наша така геополітика. А технології я розвинув до максимуму, майже, точніше максимуму, подивіться, в піхоті ми досить непогано так себе проявили, розвинули фактично всю галузь ось таку. Ось така у нас піхотна ячейка, я не знаю, як це правильно назвати. Артилерію потихеньку розвиваємось. Потихеньку ми армію свою робимо більш боєздатною, вже майже дорозвинув я її до кінця. Електронну промишленість, взагалі промисловість, майже всі самі цікаві галузі я розвинув. Ну і ми стали світовою державою по ядерній бомбі. Тобто Україна стала ядерною державою. Ми бомбили Москву там, тому що навіть вони відбили від нас Москву, а били ми ядерною зброєю по Санкт-Петербургові, Москві і по колишньому Сталінградові, теперішньому Волгоградові. Ну, ось така в нас геополітика, шановні мої. Воюємо ми проти Республіки Китаю, подивимося, які втрати з обох боків. З 370 тисячна армія втрата із українського боку. Звучить мало, але ну, я якось підходив до цього більш-менш відповідально. З боку Російської Федерації це є 1 мільйон і майже 400 тисячна армія. З боку китайців вони не втратили в нашій війні нічого. Найбільше втратили такі країни, як Естонія, Греція. От подивіться, Бутан навіть капітулірував, Польща і ряд маленьких країн. Війна проходила інтенсивно, були багато застоїв, але мені вдалося це все зробити завдяки лише ядерній бомбі, тому що коли ми взяли Москву і вдарили ядерною бомбою, їхній національний дух був лише 10%. А друзі, я лише з вами хотів поговорити. Я вибачаюся, що, можливо, це відео вам не сподобалося, тому що навряд чи воно комусь сподобалося. Просто в такому коротенькому відео я хотів просто поговорити з вами, сповістити про останні події, які відбуваються в Закарпатського геймера. Думаю, завтра, якщо вдасться, і якщо дасть Бог, усе буде в мене добре, а ми пограємо в цивілізацію 6, так як вона вийшла, ну, десь 21 жовтня, тобто вчора.
Думаю, пограємо ми в козаки. Я постараюся для вас більш інтенсивно розвивати наш канал, але ви прекрасно розумієте, що це нереально в умовах моїх такого щільного графіку. На всякому випадку, я, як завжди, дякую тим підписникам, які підтримують мене, які фактично кажуть мені, що відбувається в світі ігрової індустрії. А це дуже важливо, друзі. Я дуже ціную таку підтримку вашу, так як вона мене мотивує, вона мене дає мотивацію не здаватися, продовжувати знімати відео, хоча, можливо, це комусь не інтересно, можливо, навіть мені це йде не в кайф зачасту, так як мотивації ніякої не є, грошової винагороди також ніякої не є. І плюс до того приходити з роботи досить важко, а ще плюс до того знімати відео. Як би там не було, я дякую всім підписникам. Є, звісно ж таки, підписники, яким я дякую конкретно, тому що багато людей мене підтримує і морально, і фізично. Ну як фізично? Фізично ніхто не підтримує, ну морально зачасту піднімає мені настрій, дух і щось в тому роді. А сподіваюсь, що ви хоча б там <laughs> не будете мене сильно критикувати за такий формат. З вами, як завжди, був Серго. Думаю, завтра зустрінемось, можливо, навіть я буду щось для вас знімати і сьогодні. На цьому ми завершуємо наш проект по День Перемоги 4, тому що тут фактично нам нічого не є робити. Якщо вам буде цікаво подивитися, як ми будемо трощити Республіку Китай, звісно ж, скажіть мені про це. Якщо вам буде цікаво подивитися нову кампанію за Україну або там за іншу вже державу, можемо навіть за Україну, граючи по такій національній формі, піти своїм шляхом, тобто створити концепцію Міждомор'я. Ось я вам навіть покажу, що в мене в планах було б, до речі, ось концепція Міждомор'я по націоналістичному шляхові. Або можемо пограти за такі країни, як Сполучені Штати Америки, або взагалі за будь-які країни, за якими вам буде цікаво спостерігати та дивитись відео від Закарпатського геймера. З вами був Серго, я всіх люблю, всіх поважаю, до побачення всім та хай вам, друзі, щастить.